Шановні клієнти, вашій увазі представлено Skoda Octavia сімнадцятого року випуску з бензиновим двигуном один і вісім в універсалі. Що маємо по комплектації? Салон автомобіля тканина з механічним регулюванням на автоматичній коробці передач. Є обігрів заднього скла, підігрів передніх сидінь. Маємо передні та задні парктроніки, мультикермо, протитуманні фари. Це офіційний автомобіль з історією. Пробіг даного авто складає вісімдесят одну тисячу дев'ятсот дев'ятнадцять кілометрів. Електрорегулювання з підігрівом. Просторий багажник. Укомплектовано повнорозмірним запасним колесом. Автомобіль вже на зимовій гумі. Будь ласка, кого зацікавила дана пропозиція, приїжджайте на більш детальніший огляд та тест-драйв до нас за адресою Велика Кільцева, п'ятдесят вісім. Також у нашому автосалоні ви зможете переглянути ще понад сотню перевірених автомобілів.